Яким же чудесним образом галімий секатор у вас може прожити в сто разів довше, чим хороший секатор? А все дуже просто. Розказую, якщо хорошим секатором, оце в принципі нормальний, ви будете різати і користуватися, то галімим секатором отаку саму товсту палку ви просто не переріжете. Даже якщо ви переріжете, то через двадцять різів от таким галімим секатором, любим, у вас будуть руки труситись так, що у вас ложка з б- борщ із ложки буде на бровах, за пазухою і в капюшоні. А потім та рука не розігнеться на другий день. І ви його закинете і просто не будете різати. А нормальним секатором ви будете щось різати, пробувати. Звісно, от такі товсті гілки може бути тендітні ніжні пані і не з руки обрізати, але тоненьке ви будете різати нормально. Історія приблизно така. Я не хвалю конкретно якусь оцю саме модель, є пару моделей, які вміняємі, більшість моделей, що попало. Така реальність, і це ми говоримо про бюджет там до чотирьохсот, грубо кажучи, гривень. Про секатори за сто баксів це інша історія, їх купляють професіонали, дачники таке купляти не будуть. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Ми тестуємо і будемо тестувати прочу всяку пляску далі. Хух, глуши.